Так, друга частина. Перевіряємо набір мітчиків і плашок. В попередньому відео був дуже простий елемент. Давайте трошки ускладнимо нашу роботу. Беремо таку детальку. Тут набагато більший діаметр. І візьмемо набагато тонше сверло. Тепер беремо перший мітчик, беремо і пробуємо нарізати різьбу. Тепер беремо мітчик номер 2. Тепер беремо ту деталечку. Я, звісно, не майстер, я не токар, але раду собі дав, мітчикам нічого не бракує, я їх не зірвав, різьба нарізана. Саме головне, що хочу сказати, щоб все працювало гарно і не ламалося, треба вміти користуватися такими наборами. От, і працювати по правилах, чітко підбирати діаметр, різьбу, а також ми цього не робили, але ви знаєте, потрібно завжди змазувати місце, яке ви нарізаєте різьбу. Тоді буде все в порядку і все буде добре.